Радіо U A Chicago.
Знову ж таки, радіо U A Chicago, мене звати Іван Сабат, і сьогодні у нас прийшла прекрасна Юлія Пона, це є власниця і засновниця компанії Sollertia Trucking Service. Привіт.
Добрий вечір, Іван. Христос воскрес.
Воістину воскрес. Ви дуже красиво виглядаєте, у вас дуже гарна сорочка. Ви навіть можете сюди до мене підсунутись трішечки, щоб вас люди бачили. О, супер.
Супер.
Як ваші справи? Ви дівчина, яка працює у траковій сфері, це для багатьох людей нетипово. Нагадайте, будь ласка, про себе два слова, можливо, хтось вперше вас бачить на екрані.
Супер. Я, якщо можна, я би хотіла, користуючись нагодою, привітати ваших слухачів. Як виявилось, багато моїх клієнтів, ваші слухачі, з світлим і радісним святом Великодня. І побажати нам усім миру, любові, радості, достатку і, головне, перемоги. Швидкої.
Дуже дякуємо за ці гарні вітаннячка. Ну і продовжуємо. Давайте дійсно нагадайте, будь ласка, про себе, щоб люди розуміли з професіоналом у якій сфері діяльності, хоча я вже сказав, що це траковий бізнес, проте він різносторонній, як виявляється. Бачите, з вами поспілкувався, тепер усвідомлюю, що не тільки водій трака, а і люди інших професій є у цій сфері. Нагадайте, будь ласка, ще раз в двох словах, коротко, хто ви є, чим ви займаєтесь і що ви робите, скажімо, у цій сфері.
Супер, з величезним задоволенням. Отож, ми надаємо послуги для тракових компаній, для власників тракових компаній і для людей, які мають на меті почати свій власний траковий бізнес. Траковий, тобто бізнес з вантажними перевезеннями. Що саме ми робимо? Ми допомагаємо з реєстрацією бізнесу, ми допомагаємо з оформленням всіх ліцензій, всіх дозволів, пермітів і, в принципі, все, що в себе включає запуск тракової компанії аж до моменту, коли ваші вантажівки, ваші водії виїжджають на дорогу. Окрім того, ми також допомагаємо з веденням, тобто після того, як вантажівки виїхали, все, що стосується безпеки на дорозі, все, що стосується документації, ми з цим також допомагаємо. Також ми допомагаємо реєструвати вантажівки, допомагаємо з аудитами, і насправді я вам казала минулий раз, я мушу повторитися, бо це щира правда, ми робимо дуже багато, а що ми не робимо, я знаю, хто робить. <laughs> Тому, тому насправді майже все, що стосується тракової сфери, ми з цим допомагаємо.
Тобто ви закриваєте ці питання документів, тобто питання, які багато хто не хоче взагалі-то братися, для яких це важко в тому розбиратися, в тих дозволах, ліцензіях, чому не можна сісти за трака і просто повезти той чи інший товар.
Так, так, так. Сто відсотків.
Тобто ви оце все закриваєте, тобто оце все, грубо кажучи, тил цього бізнесу ви просто прикрили.
Так. Так.
Добре, от ви професіонал, скільки ви цим займаєтесь?
А ви знаєте, зараз я вам скажу, одна хвилинка, з початку двадцятого року, це вже пішов шостий рік.
О, то ви вже на досвіді, дівчина, ви вже це все, напевно, мені здається, хоч вас в третій ночі розбудили, ви вже будете знати будь-які детальки.
Сто відсотків. Сто відсотків це правда. І крім того, я дуже балакуча, мої клієнти знають. До мене до мене часом дзвонять, там, Юля, в мене швидке питання, і Юля вже сорокову хвилину розказує про оновлення федеральні і локальні.
Так що та, та, це про мене.
Клас. Ну, я думаю, сьогодні, напевно, варто поговорити про те, як навчитися цьому, чи можна, чи може ви навчи, можете навчити цього, тому що мені здається, як підказує інтуїція, це доволі складна сфера діяльності з багатьма підводними течіями, з в тому, що потрібно розбиратися в документах, і, відповідно, не кожен зможе насправді це зробити. Можливо, навіть і не кожен, знаєте, на рівні оцінить всю важкість вашої роботи, тому що хтось думає, ну, боже мій, я тут, за кермом, я їду, всі там п'ятдесят штатів проїхав, оце важка робота. А що там сидиш собі в кабінеті та й там ліцензії там підписуєш документики? Проте це все ж таки, мені здається, дуже-дуже така ретельна робота має бути, і дуже все має бути інформації багато в голові. Тому скажіть, будь ласка, де цьому можна навчитися, чи, можливо, ви навчаєте, і чи взагалі це перспективний вид діяльності?
Це, власне, дуже гарне питання, Іване, бо першого травня ми запускаємо наш навчальний курс. Насправді я його проводжу з певною періодичністю вже майже рік, але зараз він такий вдосконалений, гарний, дуже-дуже об'ємний і надзвичайно корисний. Відповідно, ми стартуємо першого числа. Наш курс складається з чотирьох занять, з чотирьох зустрічей. Ще на хвилиночку ремарка, це офлайн курс, не онлайн.
Тобто потрібно бути фізично присутнім.
Так, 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 фізично. Тобто це буде один раз на тиждень протягом чотирьох тижнів. О шостій тридцять вечора ми починаємо, це є вечірні години. А для того, щоб було зручно людям, які працюють так в нормальний робочий час. Тому я щиро запрошую усіх, кому цікаво, хто хоче дізнатися більше інформації, або, можливо, ви хочете змінити вид діяльності і розглядаєте тракову сферу, тоді от вам, власне, до нас.
Ну, давайте одразу з такого насушного. Що, чого ви можете навчити? Як ця професія виглядає, в принципі? І таке питання, хто може піти? Тому що от багато людей може думати, що ой, та там потрібно знати і то, і то, і бути і бухгалтером, і знати англійську, і, в принципі, е, тракову колесо вміти міняти. Тобто хтось може подумати, що це якась професія, знаєте, така дуже далека, і що мені в ній робити? Розкажіть тоді, для кого вона може підійти і, в принципі, які навички потрібні мати хоча б базові для того, щоб почати навчання, щоб воно було недаремним?
Окей, супер. Насправді, я вам скажу коротко, але дуже відверто, що, на мою думку, основне – це мати бажання. Це така база, з якої ми починаємо. Що стосується кваліфікацій, а знову ж таки, буду з вами відвертою, на мою думку, жодних особливих кваліфікацій не потрібно. А, очевидно, потрібно мати мінімальне знання англійської мови, тому що оскільки ми частково працюємо з документами, добре, щоб людина могла їх прочитати і перекласти, так, принаймні розуміти, про що йдеться. Це є така база, основа. А попри те, я відразу скажу, що однозначно не потрібно рівня сі один там, чи сі два, якогось супер advanced, тобто вам достатньо, скажімо так, мати ту основу, щоб ви могли вчитися по ходу діла, я це так називаю.
І не боятися, тому що дуже часто до мене дзвонять, кажуть: "Юлю, ми там хочемо навчитися або хочемо на, на ваш курс, але в нас англійська недостатня". І я говорю е, чесно і щиро, що немає чогось такого, як недостатня англійська. Може бути недостатнє бажання, <laughs> а недостатньої англійської не може бути. Тому що, наприклад, я коли почала працювати в цій галузі, я пам'ятаю, як зараз, було дуже багато термінів, які я не знала, було дуже багато нових речей, в які я вникала. І це для мене було дуже цікаво, бо в мене було бажання вчитися. Відповідно, я мала цей запал, я досі маю цей запал, і я його з величезною любов'ю і з величезним бажанням передаю людям, які приходять до нас на навчання.
Тобто потрібно усвідомити, знову ж таки, що це будь-хто. Тобто просто інколи існують такі стереотипи, не хочу нікого образити, що багато людей, які приїжджають, там чоловіки чи йдуть на десь будівництво, дівчата йдуть на прибирання, і, е, а ще є такі люди, які там можуть жити по двадцять років і нікуди не, не рухатися з цього, бо їм комфортно так. Тобто це може будь-яка практично людина до вас звернутися, і ви поясните, тобто, що, в чому детальки, тобто це, грубо кажучи, ведення, ділове ведення е, от в траковій компанії, тобто документальне ведення, я правильно вас розумію?
Так. Так. Так, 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 це правда.
І, відповідно, ви в цьому допомагаєте.
Насправді, так, так, так.
Роз... Ну-ну.
Я, я ще зроблю крок назад. Наш курс називається F M C S A Safety і Compliance. Я знаю, що це страшно і важко звучить. Я знаю, я знаю. Я не мала на меті відлякати людей, які нас зараз слухають. Я лише хотіла сказати, що попри те, що вона звучить страшно, це дуже обширна сфера. І дуже часто, наприклад, тракові компанії, вони беруть людину на роботу у відділ, там, назвемо це так, safety, я трошки скорочу, але вакансій може бути декілька. Для прикладу, це може бути, скажімо так, ваші обов'язки може входити лише виключно робота з водіями. Якщо ми говоримо про українські компанії, дуже часто це українські водії, так, відповідно, знову ж таки, не потрібно мати якісь там супервисокі, супервисокі знання англійської мови. Або, навпаки, ви можете прийти в тракову компанію, але вам можуть дати таку більш детальну роботу, там, що стосується документації, часом це навіть щось таке на межі з бухгалтерією, і це теж дуже цікаво, мені так здається, так? Ну, принаймні для мене це цікаво. Тобто я веду до того, що оскільки галузь дуже обширна, і навіть це, це, це наша маленька частинка тої галузі все рівно обширна, я думаю, що кожен насправді може знайти в ній щось своє.
Ага, я розумію вас. І навіть відносно англійської мови, я собі теж думаю, що от ви сказали, що є терміни, відповідно, якщо людина на даному етапі не знає сильно англійської мови, то все одно, напевно, і в процесі навчання, і в процесі там вже працевлаштування, з цими термінами ти все одно будеш багато разів перетинатися і хочеш, не хочеш, ти їх вивчиш. Тобто, тобто це не буде там з туристичної галузі діяльності чи з іншої якоїсь галузі діяльності.
Сто відсотків. Так, так, так.
Тобто це одне й те саме, і воно буде практично кожен день повторюватися, і ти точно вивчиш.
Так. Це правда. І це, до речі, гарно, Іване, що ти про це заговорив, бо Е, на нашій першій зустрічі я завжди починаю зі словника. От дослівно. Ми починаємо, знаєш, з цих таких базових слів, з абревіатур. Я їх розбираю, ми їх перекладаємо, я знаходжу спільно кореневі слова. Тому що, знаєш, все складне, воно насправді дуже просте, якщо це на такі молекулки дрібненькі розкласти, і якщо це вміти правильно пояснити. Тому я дуже люблю мій курс. <laughs>
Давайте тоді, от з точки зору людини, яка от послухала про ваш курс і хотіла би чогось навчитися, отримати якусь нову професію, тоді давайте якусь більш практичну інформацію хочу від вас почути. Скільки курс цей триває?
Угу.
Е, я так зрозумів, чого ви навчите, грубо кажучи, якраз оцьому діловодству, чи як це правильно казати. Можливо, так я хочу, вибачайте, що узагальнюю так, просто я хочу, щоб люди розуміли більш детально, от, про що цей курс. Грубо кажучи, грубо кажучи, діловодство у траковій сфері. Тобто там
Е, дивись, мені слово діловодство не імпонує.
не імпонує, це щось інакше.
Давай, так, давай я спробую це замінити. Дивись, це все, що стосується документації, відповідності федеральним, державним, там, не знаю, локальним вимогам.
Угу.
А, і значною мірою це є робота з а, оформленням водіїв, з реєстрацією вантажівок і так далі.
Ага.
Тобто, е,
Це може бути і як ейч ар, це може бути і як...
так, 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 це правда, це правда.
Ага.
Це от я, власне, кажу, чому воно дуже відгукується мені, тому що, знаєш, це така професія на стику бухгалтерії, ейч ар, часом рекрутинг, дуже багато комунікацій з людьми. Але якщо ви не любите комунікувати з людьми, для вас знайдеться робота, де ви взагалі людей не будете бачити. Тобто, ну, це класно, тому що я кажу, тут реально кожен знайде щось своє.
Добре, давайте тоді поговоримо про ваш курс з дуже красивою складною назвою, яку я не повторю. Мені здається, це якраз перший урок, перше випробування вивчити назву курсу.
Сто відсотків. Це правда.
Добре, ну це жарти, я насправді з цією повагою до вас. Скільки триває, скільки уроків триває ваш курс, скільки часу займає кожен урок?
Угу.
Ви вже сказали, що це раз в тиждень, приблизно шість тридцять.
Так.
Тобто скільки часу, бо люди деякі працюють і є графік, який і займає цей час, тобто все одно потрібно відпрошуватися у керівництва, якщо що.
Так. Так, так, так.
Тобто розкажіть тоді більш детально, от якраз ці практичні питання відносно вашого курсу.
Угу. Е, так, в нас курс складається з чотирьох модулів, тобто з чотирьох е, окремих е, занять. Е, вони є не пов'язані між собою, тобто я їх зробила такими сепарованими, але в той самий час ми йдемо, у нас градація йде від найпростішого базового до складного, складного і до такого суперцікавого, я це так назву. Е, відповідно, чому я так зробила? А, тому що я казала на початку, що курс розрахований не тільки, не тільки на людей, які вперше стикаються з траковим бізнесом, але також на людей, які вже мають, знаєш, якийсь попередній досвід і хочуть свої знання поглибити. Тому, якщо я завжди про це говорю, і я, власне кажу, для того так будувала цей курс, що якщо ви, наприклад, маєте базу, але вам цікаво дізнатися більше про скажімо так, можливо, про клейми, про страхування, про оформлення водіїв, ви можете переглянути от кожен з тих чотирьох модулів і вибрати той, на який хочеться прийти вам. Мені здається, це чесно по відношенню до людей, так, які приходять на мій курс, тому що я би не хотіла змушувати вас, не знаю, бути на чотирьох заняттях, якщо по факту вам потрібно лише два. Тому, та, тому така в нас є структура курсу. Що стосується тривалості, то кожен модуль, кожне заняття в нас триває в середньому півтори години. Окей, мінімум півтори години, тому що, знову ж таки, я дуже балакуча, часом я дивлюсь на годинник, це там друга година пішла, і я розумію, що треба просто з людьми прощатись, але ви не лякайтеся. Ввечері я зазвичай втомлююся, тому ми справді будемо закінчувати е, так до, до восьмої години. А, я так само дуже люблю, коли є зворотній зв'язок. От я чому кажу, що, е, знаєш, що в нас там від півтори години до, тому що в кінці кожного заняття я прошу людей задавати запитання. І запитання завжди є, що дуже класно, і вони є дуже цікаві. Тому я теж люблю, знаєш, дати детальну відповідь, можливо, щось обговорити, можливо, знаєш, десь паралельно ще якусь тему підняти. Тому в нас, знаєш, наш курс – це теж, е, принаймні я це так бачу, ми будуємо таку певну ком'юніті. Е, навіть ти мене питав сьогодні, чи ми допомагаємо з пошуками роботи.
От якраз це було моє наступне питання, тому що одразу виникає питання, ну не буде.
Та, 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 та.
Я піду на курс, я там цих шість годин, вісім годин вже разом пройду і отримую якісь знання нові, скажімо, для мене. Чи вони мені знадобляться? Чи я зможу потім, от знаєте, виходжу з вашого курсу «Голий босий простоволосий», проте зі знаннями, і куди їх, куди їх приткнути, що з них вижати, чи, чи для чого мені це все? Чи допомагаєте ви дійсно із якимось працевлаштуванням, можливо, порадами, можливо, я не знаю, підказками, як це все теж відбувається після вже проходження курсу?
Так, це, це, власне, дійсно гарне питання. Я завжди допомагаю, бо, власне, так як я кажу, що я, знаєш, я бачу в тому трошки більшу мету, мені подобається людей конектити. Особливо, я кажу, класних таких людей, надійних, надійних людей, яких я знаю особисто. І в нас дуже часто буває таке, що оскільки ми надаємо послуги траковим компаніям, і часто це є, ну, скажімо так, компанії середніх розмірів, які повсякчас шукають людей на роботу. Я теж маю студентів, які закінчують курс, і вони шукають практику. І, власне, часом мені вдається цих людей поєднати, і це дуже гарно. Тому, е, якщо е, ви прийдете до мене на курс, я обіцяю, що я вам максимально чим зможу допоможу, бо, ну, чесно сказати, мені просто приємно, коли, коли вдається.
Ага, ну далі вже залежить багато від учня, чи від учениці, від...
Так, тому, знову ж таки, повертаючись до того, що я говорила на початку, найважливіше – це є бажання.
Зрозумів. І от якраз таке питання, знаєте, от ви кажете курс, там сказали, що мінімум шість годин.
І от, от чесно, зможете от за шість годин це все, от, це все знання? Тому що, я думаю, багато, багато, багато має бути різноманітних знань і цього всього. І я усвідомлюю, що багато чого і прийде вже по ходу. Тобто ви ж не зможете фізично всі якісь підводні камені показати.
Так.
Тобто це як ви навчаєте? Ви навчаєте основу, базу, а там, знаєте, далі пливи, чи це ви стараєтеся зробити максимальну вижимку і максимально вкласти в голову учням? Як це все, от, як виглядає ваш курс в цьому плані?
А, ти знаєш, Іване, насправді, а, якщо бути відвертою, я зазв... У нас маленькі групи, це теж варто сказати. Тобто в нас групи зазвичай до п'яти-шести людей, я вважаю, що це більш ніж достатньо.
Угу.
І я дивлюся, який, якого рівня є група, так, які я зараз викладаю. Наприклад, в мене був випадок, що група була... Це, це все були власники тракових компаній, вони, власне, хотіли поглибити свої знання. Очевидно, тоді був зовсім інший підхід, тому що я розуміла, що запит в людей трішки інший, аніж повністю.
Але ви от цю групу свідомо сформували, чи це вона випадково склалася?
Так, так, так. Ні, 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 це, це власне так, це я сформувала, тому що я бачила, що люди плюс-мінус того самого рівня. А відповідно, коли до мене приходять а, люди без попереднього досвіду в цій галузі, я, е, знову ж таки, стараюся знайти індивідуальний підхід, але здебільшого це є така вижимка найважливішого, найцікавішого і найбільш потрібного. Тобто я не лию водичку, бо в нас немає на це часу. Так, у нас курс, як ти сказав, шість годин, а не дванадцять годин. Якби було дванадцять, ми б ще могли погоду обговорювати. У нас немає такої можливості, тому це дуже стисло, дуже чітко, без будь-якої зайвої інформації. І я завжди також даю роздаткові матеріали, тобто, щоб людина собі могла...
Ага, домашнє завдання якесь.
Так, в певному сенсі. А, щоб людина могла ознайомитися. Знаєш, я, наприклад, візуал, я сприймаю візуально, і для мене важливо дати людям можливість прочитати все, що я за півтори години розказала. На мою думку, це, ну, це гарно, це непогано. А відповідно, так. І окрім того, я завжди також заохочую людей, які приходять мої, проходять мої курси, до того, щоб вони, знаєш, тримали зі мною зворотній зв'язок. Тобто, якщо в майбутньому виникають якісь запитання, або якщо є потрібна моя допомога, або якась додаткова консультація, мені завжди дуже приємно допомогти, і я завжди є на зв'язку, тобто з будь-якими питаннями я допомагаю.
Круто, у нас не так багато часу, проте в мене ще є одне питаннячко. Вибачайте, я розумію, що чужі гроші рахувати не дуже вигідно, і можна навіть не відповідати конкретно, проте, проте все ж таки питання грошей, воно важливо. От людина прийшла в курс навчання, ви там допомогли з порадами, якось конектилися. Чи вигідна от така робота в плані якогось кар'єрного зростання? Чи, можливо, хтось зараз от послухає нас і скаже, а для чого мені? Я на е, прибиранні чи, скажімо, на будові е, заробляю нормально, і мені не потрібно нічого міняти, типу, в плані, я маю, я там, ну, я маю на увазі думка така, я там більше заробляю, для чого мені це? Чи от в плані якихось перспектив, в плані заробітків, чи це вигідніше, ніж якась така робота, яка не потребує якоїсь кваліфікації?
Угу.
Так, Іване, я насправді думаю, що однозначно так, це є вигідно. А в першу чергу тому, що чим більше знань, чим більше досвіду ти маєш, тим більше, очевидно, ти можеш запропонувати, так, дати компанії, на яку ти працюєш, відповідно, ти можеш претендувати на більшу заробітну плату. А що також цікаво у цій сфері, це те, що, так як я говорила вже, вона є дуже обширна, тобто є дуже багато послуг, які можна надавати, є дуже багато видів роботи, яку можна робити. Ну, тобто я однозначно вважаю, що поле для розвитку є дуже-дуже широке.
І вигідніше.
А, бачиш, я не знаю, скільки заробляють на будові чи на прибиранні, чесно тобі кажу, я не знаю цін, мені важко порівняти, але я думаю, що бодай же той факт, що в тебе немає, знаєш, отої стелі, так, що ти там впираєшся в якусь суму, все, ти вище не підеш. Тут такого немає. Чим більше ти знаєш, чим більше в тебе досвіду, тим на більшу заробітну плату ти можеш претендувати. І це факт.
Круто, дякую вам. І тоді якраз на завершення, буквально одна хвилина. Нагадайте тоді, будь ласка, ті люди, які хочуть у вас навчатися, як вас можна знайти, соцмережі, фізично, можливо, десь є офіс, е, знову ж таки, можливо, сайт, номер телефону, якщо маєте бажання. Тобто зараз маєте якраз хвилиночку, максимально заявіть про себе, щоб людина, яка це почула, до вас звернулася.
Супер. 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 Отож, ще раз, ми називаємося Sollertia Trucking Services, а ми надаємо сервіси для українських, це важливо, тракових компаній. Нас можна знайти за номером сім сім три чотири нуль три три два п'ять один. А, будь ласка, десь нас тегніть знизу. Я знаю, що ви вже це зробили. Відповідно, шукайте нас також у соціальних мережах. Ми будемо раді вам допомогти і з навчанням, і з будь-якими запитами щодо ведення і відкриття тракового бізнесу.
Дякую вам, Юлія Пона, сьогодні у нас в гостях на радіо юа Чикаго.
Дякую, Іване. Дуже приємно.
Дякую. Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.